Загрузись, загрузись. О, загрузилась. Привіт.
Привіт.
Я тут граю трошки людям, настрій піднімаю.
А ну, заграй щось.
Ой, я не п'яний, я просто закоханий. Ой, так гуляє сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, так потрібна мені тільки ти. Слава Богу, у мене є ти. Слава Богу, у мене є ти. Ой, я не п'яний, я просто закоханий. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти. Думав, що вже немає хороших дівчат. Думав, тепер назавжди залишусь один. Друзі мені сказали, забудь про богинь. Всіх хороших розібрали, залишусь один. А ти з'являєшся, неначе сон, сама найкраща з-поміж всіх ікон. Ой, я не п'яний, я просто закоханий. Ой, так співає сьогодні душа моя. Ой, за тобою босоніж на край землі. Ой, слава Богу, у мене є ти.
Вау. Це вау.
Прикольненько, да?
А ще й перероблено, вау.
Сам переробляв.
Круто. Звучить круто.